Навіщо реперу P дідді насправді були пляшки з дитячою олією? Поговоримо про нові шокуючі позови проти ДІДДІ. КОМБСа звинуватили у зґвалтуванні тринадцятирічної дівчинки. І також у позові згадуються знамениті чоловік та жінка. Персональний тренер P дідді подав до суду на репера Шона Діді КОМБСа, стверджуючи, що він став подарунком на вечірці репера. КАНЬЄ Веста звинуватила у зґвалтуванні на вечірці P дідді колишня помічниця. Невже у в'язниці сидить двійник репера? Та п'ятдесят Сент готує фільм про викриття P дідді. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, тема відео буде для вас цікавою. Якщо це так, то з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно мотивує та допомагає розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, розпочнемо. Ну а ми продовжуємо уважно слідкувати за однією із найгучніших справ англомовного сегменту шоу-бізнесу. Звісно, це справа P дідді. Все більше справа обростає подробицями. Жертви починають говорити, тому що, можливо, це дійсно єдина можливість в їхньому житті висказатися, бути почутими, єдиний шанс розповісти про те, що з ними відбувалося. Нагадаю, що суд призначили на п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні говоримо про шокуючі нові подробиці. По-перше, стала відома ймовірна причина того, навіщо реперу P дідді у його будинку було зберігати понад тисячу пляшечок із дитячою олією. Виходячи із судових документів, у цю олію команда ДІДДІ заливала препарат гамма-гідроксибутират. Це синтетичний депресант, по своїй дії подібний до алкоголю, білий із жовтуватим відтінком кристалічний порошок зі слабким специфічним запахом. Цей депресант називають препаратом для зґвалтувань для того, аби полегшити напад на жертву. У позові, який було подано, зазначено, що препарат всмоктувався через шкіру жертв після нанесення дитячої олії, аби зробити їх сонними та податливими. Нагадаю, що адвокат ДІДДІ Марк Агніфіло пояснював велику кількість цих пляшечок тим, що репер начебто просто купує її одразу оптом. Продовжуючи тему із дитячим маслом, колишня дівчина ДІДДІ Кесі Вентура зараз страждає від жартів про використання дитячої олії після його арешту. Цитата: «Їй боляче, що люди жартують і роблять меми з дитячою олією через те, для чого вона могла бути використана», сказав інсайдер. Це не смішно ні їй, ні будь-кому, хто пережив подібне, додає джерело близьке до Кесі. Продовжують з'являтися чергові позови проти P дідді. Шона КОМБСа звинуватили у зґвалтуванні тринадцятирічної дівчинки на вечірці ем ті ві Video Music Awards у дві тисячі двадцятому році. Нещодавно жінка, зараз їй тридцять сім, яка стала жертвою, подала позов до Федерального суду Нью-Йорку.
стверджуючи, що інцидент стався у дві тисячі двадцятому році на вечірці після того, як вона відчула запаморочення та пішла у порожню спальню. У позові жінки описується, як Комбс агресивно підійшов до неї разом із двома іншими знаменитостями, чоловіком та жінкою, і один із них почав знімати одяг із дівчини, поки вона ставала все більш дезорієнтованою. Після цього дівчинку зґвалтував знаменитість чоловік. У цей час пі дідді та знаменитість жінка спостерігали за цим. Після цього згодом Комбс також зґвалтував жертву. У позові стверджується, що репер намагався змусити дівчину до орального сексу, але вона чинила опір, вдаривши його у шию, тому він зупинився і в той час вона змогла вибігти. Дівчина втекла з вечірки і попросила батька забрати її. Після інциденту дівчина впала в глибоку депресію, яка негативно впливає досі на її життя. Хоча імена учасників не розкриті, у мережі висловлюють припущення щодо ймовірних фігур, таких як Бейонсі, Джей-Зі і Дженніфер Лопес, яка на той момент була дівчиною пі дідді. Ще одна позивачка не стала бути анонімом, вона викрила своє ім'я. Дівчину звуть Ешлі Пархем. Вона звинуватила репера пі дідді у зґвалтуванні жінки як розплату за припущення, що пі дідді причетний до вбивства репера Тупака Шакура. У юридичних документах Ешлі Пархем стверджує, що вона стала мішенню ДІДДІ після зустрічі з його другом у барі у дві тисячі вісімнадцятому році. Під час цієї зустрічі друг намагався вразити оточуючих, зробивши відеодзвінок реперу, але Ешлі відмовилася, вважаючи, що ДІДДІ може бути причетним до вбивства Тупака Шакура. Дівчина стверджує, що ДІДДІ почув цей коментар і пригрозив їй. Через місяць друг запросив дівчину додому і несподівано з'явився ДІДДІ, який, за словами Ешлі, погрожував їй ножем. Він пригрозив їй подарувати усмішку Глазго. Це свого роду тортури та манера приниження, яка поширювалася серед шотландських гопників, тобто це як посмішка Джокера. Після цього ДІДДІ її зґвалтував, використовуючи пульт дистанційного управління. Ешлі Пархем стверджує, що під час інциденту її зґвалтували кілька людей, після чого вона намагалася втекти, але зустріла ДІДДІ, який запропонував їй гроші за мовчання. Після пострілів у бік дівчини сусіди викликали поліцію, але, за словами дівчини, її заяви про групове зґвалтування не привели до розслідування. Через три тижні вона потрапила до лікарні, де також повідомила про інцидент, але безрезультатно. В результаті вона подала до суду на ДІДДІ і ще шістьох осіб за сексуальне насильство, побиття, жорстоке поводження, незаконне утримання та викрадення, вимагаючи суду присяжних. ДІДДІ заперечує всі звинувачення, його адвокати подали клопотання про розкриття осіб обвинувачів для підготовки до судового розгляду, запланованого на п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Адвокати пі дідді стверджують, що анонімні звинувачення завдали серйозної шкоди його репутації та створили медіацирк, який може вплинути на справедливість судового процесу. Жаль, звісно, усіх жертв, які зверталися до правоохоронних органів Але вони абсолютно ніяк не реагували на їхні позови, на їхні свідчення. Кришування та корупція у правоохоронних органах, зокрема як у справі Джефрі Епштейна та Максвелл, є яскравим прикладом того, що у злочинців є шанс уникати покарання протягом багатьох років. Те ж саме, в принципі, ми бачимо зараз і з пі дідді, маючи підтримку вовків у овечій шкурі серед представників правоохоронних органів, тому що скільки людей казали, що ми зверталися до правоохоронних органів, але не знайшли підтримки, їх навіть не захотіли слухати. Навіть коли жертви зверталися до правоохоронців, їхні скарги ігнорувалися, а злочинці отримували імунітет. До речі, якщо ви не бачили, у документальному фільмі про Епштейна дівчина говорила, що вона зверталася до Ф Б Р ще у дев'яності зі звинуваченнями у домаганнях до неї і її неповнолітньої сестри, і потім прокурор Акоста дав йому імунітет від федерального кримінального переслідування. Все залишалося лише на рівні проституції, а насправді була ще і торгівля людьми. Тому перші розгляди у зґвалтуваннях дітей спокійно зійшли з рук Епштейну, хоча він не просто гвалтував дівчаток, а катував їх і знущався над ними. І за цю добу стало відомо, що персональний тренер пі дідді подав до суду на репера Шона Діді Комбса, стверджуючи, що його змусили випити алкоголь, у який було підсипано снодійне, і що він став подарунком на вечірці репера. За словами позивача, пі дідді змусив його випити текілу із содовою, в яку нібито було підсипано снодійне. Після кількох ковтків чоловік почав відчувати запаморочення і слабкість. Тоді діловий партнер Шона, ймовірно, відвів спортсмена у невелику кімнату, де люди, в тому числі і кілька знаменитостей, займалися груповим сексом. Коли тренер відчув себе ще гірше, пі дідді нібито зняв з нього штани і почав примушувати до орального сексу, а потім змусив заявника зробити те саме з іншою медійною особистістю, яка перебувала у кімнаті. Як стверджує адвокат, люди на вечірці примушували позивача до сексуальних актів як із чоловіками, так і з жінками. Цитата. «Фізичний стан позивача не дозволяв йому відкидати їхнє приставання або іншим чином контролювати себе. Ці люди, зокрема Шон Комбс, передавали його одурманене забороненими речовинами тіло всім бажаючим як подарунок на вечірці для отримання сексуального задоволення», сказано у документах. Адвокат пі дідді, як і раніше, заперечує звинувачення і до того ж дорікає захиснику позивачів. Цитата. «Юрист, який стоїть за цією заявою, зацікавлений в увазі ЗМІ, а не в правді, що очевидно з його постійних появ у пресі». Також стало відомо, що у нього була обсесія відносно принца Гаррі та принца Уільяма, він був одержимий ними. Його колишній піарник на ім'я Роб Шаттер розповів, що Комбс виявляв дуже значний інтерес до принца Уільяма та до принца Гаррі. Він неодноразово, більше десяти разів, просив запрошувати братів на свої вечірки, був готовий покрити витрати на їхній переліт, проживання, на охорону. Екс-піарник пі дідді підкреслив, що ДІДДІ вважає себе королем і Прагнув мати роял персон у своєму оточенні і навіть зберігав їхні фотографії у рамочці у своїй квартирі у Нью-Йорку. Проте, незважаючи на запрошення пі дідді, принц Гаррі та принц Уільям не відвідували його заходи, хоча мали коротку зустріч на концерті, присвяченому пам'яті принцеси Діани у дві тисячі сьомому році. Користувачі мережі, до речі, впевнені, що замість пі дідді у в'язниці сидить його двійник. Хоча інсайдери наполягають, що Комбс перебуває в одиночній камері без привілеїв, з обмеженим доступом до особистих речей, існує версія, згідно з якою пі дідді все ж таки вдалося відкупитися від правосуддя і втекти. Послідовники цієї конспірологічної теорії вірять, в ізоляторі зараз насправді сидить двійник репера, а артист у цей час шукає місце, де зможе залягти на дно. Здогадки виникли після того, як приватний джет пі дідді нещодавно було помічено у Новій Зеландії. Інформація про пересування борту була засекречена на прохання власника. Хто прилетів у країну, невідомо. Багатьом користувачам здається дивним, чому скандал навколо ДІДДІ спалахнув саме зараз. Чутки про те, що музикант був причетний до кількох убивств, ходили вже давно, про його діяльність ходили вже легенди, але це не заважало йому залишатися однією з головних персон у хіп-хоп індустрії та дружити зі знаменитостями, політиками, людьми найбільшої величини у цьому світі. Абсолютно недоречний коментар видав репер Бау Вау, висловивши думку, що музичній індустрії не вистачає вечірок, які організовував ДІДДІ, зазнаючи, що без нього такі події, як Weekend Black Entertainment Television Award, стали менш яскравими і активними. Цей репер вважає, що вплив Шона Діді Комбса був надзвичайно важливим для хіп-хопу. Виказувати подібні думки у публічному просторі, особливо зараз, це просто крінж. Давайте тепер трішки відійдемо від ДІДДІ, поговоримо про Каньє Веста. Колишня помічниця Каньє Веста на ім'я ЛОРЕН ПІШОТТА звинуватила репера у зґвалтуванні на вечірці пі дідді, а його дружину Б'янку Цензорі вона назвала співучасницею. ЛОРЕН ПІШОТТА, яка звинуватила Каньє Веста у червні у сексуальних домаганнях і переслідуванні під час співпраці, оновила свій позов і подала вісімдесятивосьмисторінковий позов, у якому стверджує, що репер спочатку накачав її наркотиками, а потім зґвалтував на вечірці пі дідді. За словами Лорен, Каньє розповів їй про це за кілька днів до закінчення співпраці. До своєї першої скарги ПІШОТТА додала нові звинувачення, у яких фігурує вже і ім'я дружини Є. Вона заявила, що Б'янка Цензорі організовувала секс-вечірки і підтримувала збочені сексуальні фантазії Каньє Веста. Екс-помічниця додала, що Каньє Вест неодноразово пропонував їй відвідати його секс-вечірки. Лорен описувала Каньє Веста хижою, агресивною, вульгарною, збоченою людиною і заявила, що Каньє використовував свою популярність і становище задля задоволення ненаситної сексуальної жадібності. Дівчина повідомляє, що під час секс-вечірок КАНЬЄ Вест чинив жахливі і садистські речі. Вест і Цензорі поки що не коментували ці звинувачення. При цьому, згідно із позовом екс-помічниці ЛОРЕН ПІШОТТИ, КАНЬЄ Вест висловлював своїй дружині Б'янці бажання займатися сексом з її матір'ю, і вона це буде спостерігати. Дівчина стверджує, що КАНЬЄ Вест показував їй текстові повідомлення, у яких висловлював бажання, зокрема під час візиту матері Б'янки у Австралії. ЛОРЕН зазначила, що Вест планував надіслати Б'янці уточнюючі повідомлення, але отримав відповідь, що її мати заміжня. Адвокати КАНЬЄ Веста відкинули ці звинувачення, назвавши позов безпідставним. Техаський адвокат Тоні Басбі, який представляє жертв пі дідді, заявив, що він подає позови проти голлівудських зірок. Ще раніше він казав, що до справи причетні багато впливових людей і їхні імена можуть шокувати суспільство. Настане день, коли ми назвемо імена і крім Шона КОМБСА, але імен там багато. Це вже довгий список, але через характер цієї справи ми повинні бути до біса впевнені, що ми маємо рацію, перш ніж зробимо це. Імена вас шокують. Тоні Басбі готує позови проти інших знаменитостей, які були присутні на вечірках ДІДДІ і знали про злочини, насильство, але мовчали. Він вже надіслав попереджувальні листи деяким зіркам, які можуть уникнути розголосу через непублічне врегулювання. Відомо також, що Тоні Басбі відправив перші позови проти компаній, причетних до злочинів. Представники пі дідді цю ситуацію не коментують, звісно ж. Також стала відома інформація про те, що адвокат обвинувача ДІДДІ стверджує, що особа високого рівня була присутньою під час порнографічних дій у будинку репера. Стало відомо, що у справі ДІДДІ з'явилося цілих чотири записи статевих актів, три з яких за участю самого артиста. Адвокатка одного із обвинувачів Аріель Мітчелл Кіт підтвердила наявність цих відео, зазначивши, що одне з них було знято у будинку КОМБСА, а три інші містять зірок, які вже були у списку A, тобто дуже знамениті люди, яких знають усі. Вона не переглядала записи, але отримала інформацію про їхнє існування. Раніше про відео також згадував офіцер департаменту внутрішньої безпеки, який брав участь у розслідуванні. Аріель Мітчелл Кіт повідомила, що до неї навіть зверталися з наміром купити одну із плівок пі дідді, зазначивши, що особа, яка є на відео, є більш високопоставленою, але адвокат не розкривала її імені. Цитата: «Записи вже просочувалися по Голлівуду, але одна конкретна людина зв'язалася зі мною, щоб придбати конкретне відео». Адвокат стверджує, що відео порнографічного характеру і людина, яка є на цьому відео, дуже відома людина, ймовірно, знала про зйомку. Це адвокат клієнта, який нібито зазнав сексуального насильства з боку Шона КОМБСА у дві тисячі вісімнадцятому році. З'явилися повідомлення, що у Даркнеті продаються відеозаписи деяких сексуальних збочень, нібито організованих хіп-хоп магнатом. У цей час головний конкурент пі дідді не спить. Це головний коршун, напевно, який має з ним особисті рахунки. Звісно, я про п'ятдесят Сента. п'ятдесят готує зараз документальний фільм разом із Netflix про скандального репера, в якому фігурує його близьке оточення і колишня охорона. Фільм, замовлений стрімінговою платформою Netflix, зосередиться на кримінальних звинуваченнях, таких як секс-торгівля, насильство, рекет і також сумнозвісних секс-вечірках P Diddy. Колишні друзі, співробітники ДІДДІ готові свідчити, а також будуть залучені жертви та експерти. Інсайдери повідомляють, що багато людей зараз готові висловитися, розповісти свою історію, оскільки проект підтримується п'ятдесят Сентом і спрямований на допомогу жертвам сексуального насильства. Цитата. «Колишня охорона і найближче оточення ДІДДІ підписало угоду з Netflix щодо документального фільму Кертіса. Він так довго працював над викриттям ДІДДІ, і люди хочуть бути причетними до проекту, знаючи, що він стоїть за ним і що гроші підуть жертвам сексуального насильства», розповів один із інсайдерів. Інсайдер підкреслив, що багато людей зараз готові говорити, хоча й раніше намагалися це робити. Проте їм ніхто не вірив. Кажуть, що команда вже працює над фільмом, і з кожним днем з'являється все більше жертв, які готові знятися у цьому проєкті. Серед сучасників P Diddy, таких як п'ятдесят Cent, Мері Джей Блайдж, Обрі Одей, виникли звинувачення на його адресу. Про Обрі ми говорили у попередньому відео та її звинувачення. Мері, наприклад, у інтерв'ю Rolling Stone стверджувала, що він брехав їй під час роботи менеджером. Водночас інші знаменитості, пов'язані з ним, поки що не коментують кримінальну справу, у якій йдеться про торгівлю людьми з метою сексуальної експлуатації. Ерік Шифер зазначає, що багато зірок бояться втратити репутацію через зв'язки з ДІДДІ. Мегін Келлі закликала знаменитостей, зокрема Джастіна Бібера, висловитися про ситуацію. Джастін, який раніше мав близькі стосунки з P Diddy, наразі дистанціюється від нього. І з останніх новин, шестеро із семи дітей репера зробили публічну заяву на підтримку свого батька, яку було опубліковано у журналі People. Ось що вони заявили. Останній місяць став для нашої родини руйнівним. Багато хто засуджував і його, і нас, ґрунтуючись на звинуваченнях, теоріях змови та хибних твердженнях, які переросли в абсурд у соціальних мережах. Ми єдині у своїй підтримці та будемо з тобою на кожному етапі. Ми віримо в правду, знаючи, що вона переможе і ніщо не зламає силу нашої сім'ї. Нам тебе не вистачає, ми тебе любимо, тату. Квінсі, Джастін, Крістіан, Чанс, Джесі та Ділайла. Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви були зі мною. Якщо відео було для вас цікавим, поставте, будь ласка, вподобайку. І, звісно ж, користуючись нагодою, прошу вас підтримувати і донатити на збори для нашого війська і підтримати наших титанів, найсильніших, найсміливіших хлопців та дівчат нашої країни, які боронять кордони нашої країни, які борються за перемогу України. Ми в це надзвичайно сильно віримо. Будь ласка, підтримуйте лише перевірені донати, це критично важливо. І, звісно ж, нагадую вам, якщо є бажання підтримати наших чотирьохлапих друзів, я впевнена, що у вашому населеному пункті, де ви проживаєте, Точно має бути притулок, в якому є тварини, які потребують підтримки, догляду. Інколи в них немає навіть коштів для того, аби допомогти їм пережити холодні часи. Тому своїми гривнею, кормом, донатом, розголосом у соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Якщо є бажання, коментуйте, пишіть свої думки у коментарях, все читаю. Ну а я буду рада побачити вас у новому відео, яке буде вже зовсім зовсім скоро. До зустрічі, друзі! Це вам. Bye-bye!